Доброго дня, мене звати Вадим, я експерт і проєктувальник компанії INWARM. Хочемо сьогодні вам презентувати систему опалення приватного будинку. Зараз ми, в принципі, знаходимося в приміщенні топкової, де і знаходиться наше обладнання. Е, обігрівається будинок е, твердопаливним котлом Atmos D C сімдесят S. Так, у нас не, не маленький особнячок. Під'єднаний він до, до двох акумулюючих ємностей для буферизації тепла. Тобто буферні ємності у нас під'єднані е, послідовно, тобто гріються спочатку вони, потім, потім по датчику температури у нас включається циркуляційний насос, який подає теплоносій в будинок. Приміщення топкою у нас окреме від будинку, тобто у нас прокладена магістраль по вулиці. В будинку у нас розміщений колектор, який подає е, теплоносій по поверхах. Зараз наголошу на деяких моментах в обв'язці твердопаливних котлів. Перший і один з найважливіших моментів обв'язки твердопаливного котла — це, звичайно, що е, запобіжний клапан. В разі перегріву системи запобіжний клапан буде спрацьовувати і стравлювати е, надлишковий тиск. Другим таким моментом в, е, в котлі Atmos є е, вбудований е, змійовик для охолодження е, котла в разі його перегріву. І для підігріву його, коли система холодна, у нас стоїть е, ладомат, який слідкує за температурою котлової води і не дає їй опускатись нижче шістдесяти одного градуса. Також на, на самому котлі у нас встановлений розширений бачок для самого котла. Котел акумулюючі ємності у нас під'єднані так, щоб навіть якщо у нас не працює циркуляційний насос, то циркуляція між ними все одно буде. Тобто котел також не зможе ні в якому разі закипіти. Правильна робота твердопаливного котла дуже сильно залежить від тяги димоходу. Якщо вона замала, то буде погане горіння. Якщо вона завелика, то велика кількість тепла просто буде викидуватись в димоход. Для того, щоб запобігти надлишковій тязі в димоході, у нас встановлений регулятор тяги, який слідкує за тим, щоб тяга в димоході не була занадто великою. На акумулюючій ємності у нас встановлена автоматика відключення насосу циркуляційного, яка слідкує, якщо температура в акумулюючих ємностях піднімається вище заданої температури, то автоматика включає циркуляційний насос, який подає теплоносій на будинок. Це у нас розширювальний бачок системи опалення для компенсації теплоносія при розширенні, при нагріванні. Циркуляційний насос, який подає теплоносій в, в будинок.
І циркуляційний насос, який подає теплоносій в підсобне приміщення. Підігрів води ми здійснюємо за допомогою бойлера Дражиця, двісті літрів у нас поставлений. Е, окремий циркуляційний насос, який включається і виключається автоматикою. Коли бойлер нагрівається, автоматика відключає циркуляційний насос для того, щоб не було е, циркуляції. До системи Г В П у нас під'єднаний рециркуляційний насос е, для комфорту, для того, щоб з крану одразу ж текла гаряча вода, не чекати кілька хвилин, поки вона по трубопроводах дійде з приміщення топкової. При виході з бойлера у нас стоїть змішувальний клапан, на якому виставляється потрібна температура гарячої води.